Це важливо.
І тут давайте долучимо до ефіру Івана Ступака, експерта Українського інституту майбутнього, який написав дуже цікаве, він дослідив останній публічну акцію, да, зустріч Путіна в Кремлі в Георгіївському залі, про яку ми говорили минулого разу, і з'ясував, хто зараз в Росії фактично приймає рішення, хто наближений до якогось виду Путіна, а хто знаходиться в опалі. Доброї ночі, пане Іван.
Да, вітаю, студія, вітаю вас.
Дякуємо, що долучились. От розкажіть, будь ласка, про своє дослідження, як ви провели градацію людей, які знаходились в Кремлі, і з'ясували, хто з них сьогодні наближений до прийняття рішень в цій війні.
Ну, дивіться, в принципі, все було доволі просто, все зрозуміло. Беремо за основу мавзолейну аналітику. Це такий вид досліджень, які проводили західні експерти, ну, за часів Радянського Союзу, коли там інтернету не було, залізний занавіс, все шито, крито, нічого не зрозуміло. Хто там в політбюро в радянському там відповідає там за щось, хто там робить якісь там важливі речі, хто другорядні речі. І ось вони досліджували, яким чином оці всі от дядечки там в цьому пальтішечки, в цих от шапочках смішних, в шапках, вони розставлялися на мавзолеї під час там проведення параду, коли там парад йде, там слава там Великому Октябрю, вони там стоять і так ладошкою махають. І він досліджували, як вони стоять, хто перший стоїть, хто поближче стоїть, хто подалі, кого взагалі не покликали. І це певний сигнал, що там особа в опалі. Я взяв за основу там пару скріншотів, як вони всі стоять в цьому Георгіївському залі. По-перше, вони розділені.
От давайте ми попросимо режисерів показати якраз світлину, щоб ви її коментували.
Давай. Дивіться, да, цю штуку намалював. От вони тут стоять, я скріншот зробив, бо я лазив на сайті Кремля, хотів знайти в класній якості, на жаль, не було. Що ми бачимо? 14 осіб стоять в першій ланці. Зрозуміло, що там не можна на таких заходах підійти, наприклад, стати десь поближче там, до, там, не знаю, там, до керівника адміністрації президента російського, там можна я тут постою, а ти посунься. Всі стоять за, скажімо так, заздалегідь узгодженій розкладці. Це все узгоджено. Керівник адміністрації президента під номером 5 Антон Вайно, він за це відповідав. Він, я впевнений на 100%, показував цю розстановку Путіну. Путін там, ну, зрозуміло, когось міг там десь відштовхувати на задній план, когось на передній, але взагалом ця ініціатива була за Антоном Вайно. І що ми бачимо? Це дуже показово.
По центру стоять люди, які, на моє переконання, приймають рішення, я їх отак пунктиром обвів, приймають рішення і крутять всі механізми в Кремлі. П'ятий номер – це керівник адміністрації президента Антон Вайно. Це такий сірий кардинал, але він сірий бюрократичний кардинал. Він знає, як працюють механізми, він вхожий в бункер, він там, знаєте, як Борман, Мартін Борман, він дає там документи, підписав, отримав вказівки від Путіна, повернувся і ретранслював. А що цікаво, 3-4. Це третій, це Ніколай Патрушев, це секретар Радбезу російського. Номер 4 – це, ну, ми знаємо, алкоголік із Москви Дмитро Медведєв, який постійно якісь там гнівні пости пише там на Захід, на Україну, ну, постійно плюється. Але цікаво було, що його взяли в цю масовку. Ну, зрозуміло, він заступник секретаря Радбезу. Його, по теорії, можна було б там десь на другий, третій ряд, але його взяли з собою. Хоча, по факту, він не впливає на жодні процеси. В нього немає своєї команди, в нього немає своїх прихильників. Тобто він взагалі то просто, просто людина. Нормальний чувак, якого там, ну, Путін так тримає біля себе. Цікаво, мені сподобалося, що перший заступник адміністрації президента, номер 2, Сергій Кирієнко, який опікувався, до речі, цими референдумами в Херсонській області, в Запорізькій, його, бачите, його посунули подалі. Тобто я бачу, що 3, 4, 5, 6 – це люди, ну, шостий номер – це генпрокурор російський, це ті люди, які зараз мають найбільший вплив в російському істеблішменті, приймають рішення, а ті, хто знаходиться зліва, справа на периферії, вони менше мають впливу на російську політику, а ті, хто знаходиться, от подивіться, там третій ряд, там і Сергій Шойгу, і Сергій Лавров, там 11, 12, 13, і керівник російської розвідки, якого, згадайте, як його, я перепрошую дуже, драв Путін просто на Радбезі під час перед вторгненням в Україну. Пам'ятаєте, він там мямлів щось, ну да, там визнаємо, там включаємо до складу Росії. Тобто вони всі подалі. Тому ми бачимо людей на передньому плані, хто приймає рішення, ті, хто в опалі, вони на задньому плані, хто взагалі нічого не рішає, як Константин Ернст, це керівник російського телебачення, це Олександр Бастрикін, слідчий комітет. Вони всі далі, далі, далі заховані десь в глибинах.
Пане Іване, а можна сказати, що ці люди, про яких ви зараз сказали, навмисно радять ухвалювати Путіну такі рішення, які понизять йому рейтинг і потоплять його самого?
Я думаю, якщо вони це роблять, то роблять настільки обережно, загортаючи ось ці ось свої помисли в щось, знаєте, що Путін дуже полюбляє. Наприклад, антизахідну риторику. Це у всьому винен Держдеп, це все происки там, не знаю, там, масонів. Оце в них у Росії все це розвинуто. Я впевнений, що на цьому грає Патрушев, оскільки він, я вам скажу більше, його російські силовики, особливо ФСБ, вважають, знаєте, тільки не смійтеся, це дійсно, це не жарт, реінкарнацію Юрія Андропова, колишнього там очільника КДБ СРСР. Тобто в баченні російських ФСБшників це просто ідол, він так все правильно робить, він за державу, він державник, ото він всіх, хто лібералів, він їх всіх в фарш нафаршував, там когось знищили, оце правильно, ми за родину. Тобто вони себе уявляють, знаєте, оці комісари в кожних фуражках, оце з маузером, вони себе так бачать. І тому Патрушев для них це ідол. Медведєва, я більше ніж переконаний, тримають в церемоніальних функціях. Для церемоніальних функцій для чого? Можливо, розіграють таку історію, що Путін, коли буде уходити, то своїм наступником можуть знову зробити Медведєв 2.0, оскільки він показав при першому своєму заході на посаду, показав себе досить адекватним. Йому кажуть там: Діма, мовчи, Діма, мовчи, Діма, на тобі айфон. Діма з айфоном там з Стівом Джобсом сфоткався, все нормально. Діма, звільни місце, там ти термін закінчився, будь ласка, дядя Вова хоче знову повернутися, дядя Діма спокійно піднявся зі стульчика, забрав свої речі, фоточки і знову звільнив місце Путіну.
Ну, мені здається, що Діма зараз втратив свою адекватність і стає таким головним ньюзмейкером, можливо, ядерної війни. Кожен його допис в соціальних мережах, який стає там приводом для великої кількості новин, він говорить про одне, що Росія не відступиться, Росія готова використовувати ядерну зброю, і це є таким непублічним джерелом, ну, неофіційним джерелом публічної комунікації зі світом, що, мовляв, Росія готова застосувати ядерну зброю.
Тільки окрім українських блогерів, які над ним насміхаються, його ніхто і не цитує. Ну це так, ремарочка, перепрошую.
Ну, тобто,
Ну, ви знаєте, що він має всі шанси, дійсно, от я поясню, чому. Зараз в Кремлі немає людини публічно, яка, в принципі, може зайняти посаду і яка буде керована. Згадайте Чаушеску, коли його виставляли на посаду президента, його виставляли як людину підконтрольну, яка буде контролюватися внутрішніми силами, і він буде ретранслювати все, що йому будуть казати. Те ж саме мали на меті, коли Путіна виставляли на посаду президента, там Борис Абрамович Березовський, там всі інші олігархи вважали, що ми будемо контролювати, зараз скажемо, Вова зробить так, як потрібно. Можливо, вони мають таку ж саму помилку зробити і з Медведєвим, ну, вважаючи, що він буде контрольований, що він просто от так от може змінити риторику. Сьогодні він яструб, а завтра він голуб, він хоче миру, він хоче мити ноги там бідним росіянам. Тобто можна грати, вони погоджуються грати в цю гру.
А до речі, якщо я попрошу режисерів ще раз показати от цю розсадку, то я думаю, треба звернути увагу на номер 12. Це міністр оборони номер 12, зверніть увагу, Сергій Шойгу, який знаходиться чи то в третьому, чи то в четвертому ряду, але точно не в першому. Тобто в умовах, коли, за словами Путіна, Росія веде ледь не найважливішу військову операцію, заради якої взагалі створена і існує Росія, і весь російський народ, ну і там далі всі ці епітети, що каже Путін, в цей же самий час міністр оборони, який в теорії відповідає за всю цю історію, він знаходиться, ну, це ще не гальорка, так, але от рух напрямку десь як і російський військовий корабль. Як ви, да, от в чому феномен, так, що пан Шойгу знаходиться так далеко?
Я можу пояснити вам, дивіться, єдине пояснення: не надо мозолить шефу глаза. Тобто він дратує Путіна, дратує, коли Путін його бачить, він згадує про всі свої невдачі, про всі проколи.
Цікаво.
Дивіться, на третьому ряду знаходиться дипломатія, Лавров, оборонка, ну, армія Шойгу, і ще третій Сережа – це господи, хто ж це, керівник служби зовнішньої розвідки. Тобто провали по всіх фронтах, і вони засунуті просто в третій ряд, там третій або четвертий, незрозуміло. І все це зроблено для того, щоб Путін не зіпсувати Путіну свято, щоб він просто дивився на світлі обличчя тих людей, яким довіряє, які не викликають у нього негативних емоцій.
Але при цьому, коли Пєскова щось запитують про цю війну, він говорить, що Кремль до цієї спеціальної військової операції не має ніякого відношення, це питання до Міністерства оборони. Але при цьому Міністерство оборони, і ви, пане Іване, сказали, що і Лавров там десь поруч з ним, це означає теж провал в дипломатії, да, російської?
100%. Це провал в російській дипломатії, це розвідка провал. Тобто всі ті, хто зараз дратують Путіна, кого він не хоче бачити, вони засунуті В глибину. І ще таке велике дослідження, ну не дослідження, а таке, на що треба звернути увагу. Бункерний дід, він капітально боїться свого оточення, без перебільшення. Я вам скажу так, я просто от так навскидочку побачив у цьому Георгіївському залі трьох співробітників ФСО, оці з пружинками, які сидять, і вони сидять серед, ну, скажімо так, поважних людей, серед російського істеблішменту. Там немає випадкових людей, там міністри, там керівники якихось органів, там судді, прокурор, і сидять ФСОшники. Тобто серед натовпу. Це значить, що він дійсно боїться, що його оточення там посеред цього дійства може вискочити, я не знаю чим там, зі статуетку Дзержинського і там жбурнути йому в голову. Він боїться свого оточення, це факт.
Але в той же час, от, ну, на тлі от якраз на підтвердження цієї тези зараз, і що цікаво, в російському медіапросторі циркулює меседж, який, я думаю, не треба списувати з рахунків, про те, що ймовірний наступник Путіна, ну чи та людина, яка буде його скидати, абсолютно байдуже, які там у них сімейні процеси будуть.
Та людина, яка підпише капітуляцію. Тому я думаю, це буде швидше якийсь колективний орган, тому що нема дурних <laughs> підписувати капітуляцію.
От та людина, яку будуть називати наступним президентом Російської Федерації, давайте максимально коректно скажемо. І от він може підняти своє ім'я і умовно повернути довіру росіян до такого інструменту, як Кремль, інституту, як Кремль і тому подібне, це скасувавши публічну мобілізацію. Тому що сьогодні для росіян найбільшим страхом, як ми це вже на початку нашої розмови зафіксували, це реально найбільший страх, шок і тривога, так? І тут виходить умовна людина, яка заявляє: друзі, мобілізація скасовується, так? І умовний герой нашого часу для росіян, так? Для людей, які люблять війну дивитися лише в телевізорі, просто слухати там Соловйова, Кисельова і тому подібне, які розповідають про перемоги, але щоб мене це не стосувалося, так? І ця людина виходить і каже, значить так, там.
Я відміняю ваші смерті, дозволяю слідкувати за війною знов в телевізорі.
Повертайтеся, повертайтеся всі, хто повернув.
Да. І росіяни скажуть «Ура!»
Але на противагу цій теорії знову починають згадувати історію, як це було в 90-х роках, так?
Тік.
Як взагалі Путін став в Росії Путіним, так? Це коли він перший дав свій відсіч тероризму, коли в Москві, згадайте, 90-ті роки вибухають будинки, і під результатом цього так Путін оголошує, якраз продовжує війну, рейтинг Путіна укріплюється, і так ми бачимо, маємо незмінного президента. Яку із цих двох теорій вбачаєте ви більш вірогіднішою, і чи мають вони право на життя?
Ви знаєте, зараз дійсно важко сказати, що саме буде відбуватися. Ми бачимо, от зараз, от те, що реально бачу, розкол в елітах. Це без перебільшення, це так ні фігура речі, ні в якому разі. Це дійсно є. Я бачу конфлікт між, з однієї сторони, Пригожин, Кадиров та Міністерство оборони і Путін, який мовчить, який дозволяє Кадирову, Пригожину з'їдати свого міністра оборони. Просто вони гвалтують армію своїми заявами. Хай роблять, ну, питань нема, але ми повинні дослідити цей процес. І рядові російські військові, вони бачать, що їх просто от таким чином гвалтує людина, Кадиров, який свого часу воював проти них. Вони це пам'ятають. Тобто там дійсно такий розкол великий. І ми ще не знаємо, чим він завершиться, але він пішов. Путін не збалансував, Путін не врівноважив нікого, не сказав: так, Кадиров, сиди, Пригожин, мовчи, я сам скажу. Головне, що ви повинні розуміти, в Росії ніколи не звільняють за профнепригодність, звільняють за нелояльність. І поки його оточення лояльне, нікого звільнювати не будуть.